Вип'ю ще разок. Ну що ж мені лишається робити? Хай це буде історія кохання! За здоров'я мого донора. I'm still alive. За це також. Друзі, привіт! Ем, хочу почати з келиха за здоров'я мого донора, бо мені сьогодні два роки. Е, два роки після пересадки. А, твоє здоров'я. Мій донор німець. Е, я його ще не знаю. Е, тобто, я думаю, я знаю, хто це, я вже вам розказувала. Але я недавно підписала е, бумагу, як то завжди в Німеччині заведено, е, на те, згоду на те, щоб йому передали мої дані через реєстр. Вони мені, звичайно, дали ще почитати, які є плюси того, що ми обміняємося даними, які мінуси. Я, чесно кажучи, навіть не читала, ото підписала, але, може, зроблю окреме відео про те, що там є, <laughs> які є плюси і мінуси, що ми можемо познайомитись. І... Але я приймаю всі мінуси, знаю всі плюси, дуже б хотіла з ними побачитися, бо ось я живу два роки завдяки йому. Тому, будь ласка, ставайте також донорами. Це дуже легко і дуже складно водночас, дуже легко зареєструватися, і дуже маленька ймовірність, що саме ви когось рятуєте, тому що потрібен саме дуже-дуже чіткий меч, і я вже сто разів вам про це розказувала. Але що мені? Знайти донора справді важко, тому реєструйтеся, можливо, ви будете саме тим одним генетичним близнюком, яким став для мене мій донор, людина, яку я не знаю, яку я ніколи не бачила, і яка погодилася здати кров, здати свої стовбурові клітини. Для мене, для незрозуміло кого, незрозуміло коли йому подзвонили десь влітку, в, коли це? У серпні позаминулого року, сказали, треба допомога. І він одразу сказав, так, так, звичайно. І вони це дуже швидко провернули завдяки йому, бо він погодився відкласти все і приїхати на обстеження, якомога швидше здати кров. Справжній він зайчик, ну не знаю, ну вип'ю ще разок, ну що ж мені лишається робити? Мій донор супер. Хотіла розказати якось коротко про ці два роки, але, чесно кажучи, я не знаю. Я вам вже так багато напотякала, що я не знаю навіть, з чого тут мені почати, сказати. Це були дуже складні два роки. Я не знаю, на чому тут навіть сконцентруватися. Після пересадки було складно, тому що я була дуже слабка, мені було складно взагалі там сидіти, ходити, стояти. Мені дуже допомогла моя мама. Вип'ємо за маму. <laughs> Так, мама була зі мною і а, готувала мені їсти, все потрібно було робити супер свіженьке, тричі на день це мала бути якась нова їжа, було багато дуже обмежень, і треба було постійно там щодня прати постіль, прати рушники, робити прибирання, щоб все було чисте і стерильне. А моя мама дуже сильно мені допомогла в цьому, дякую їй. І теж допоміг друг, який е- чергувався з моєю мамою. Дякую тобі дуже. Е, взагалі, я думаю, ох, дуже багато кому є подякувати взагалі за ці два роки, що це стало можливим. І я не очікувала, чесно кажучи, що я доживу до цього часу. Е, ось я дивлюся зараз тридцяте вересня. Вересня, якого вересня? тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і, і я тут. Це класно. Е, в мене був, було вже таке відчуття дуже чітко, е, що я, що я відчуваю, що це просто бонус, якесь бонусне життя, щось, щось додаткове. Тобто ніби моє життя вже, вже закінчилося насправді, і зараз це вже щось інше, якийсь, не те, що нам навіть новий етап, там нова сторінка, новий рік, що це щось зовсім інше, якийсь зовсім інший вимір життя, я би сказала. Навіть ми говорили з подругою, чи може ми вже померли, і це вже, <laughs> вже все якби після смерті. Я не знаю, чесно кажучи. Може і так, може ви теж, я не знаю. По-іншому життя відчувається. Я не хочу тут казати, я вдячна за рак, я про це вже згадувала. У мене все було класно до того, як я захворіла, все було супер. Ем, і я не те, щоб якось інакше передивилася всі свої пріоритети, перестала так багато працювати, стала якось більш зосереджуватися на людях чи на чомусь іще. Мені здається, <laughs> що ніколи якось багато не працювала. І це мені не загрожувало. І я знала тоді, що важливо. І не знаю, не знаю. Ай, добре, але вже як є. Ем, класно, що знайшовся донор. Класно, що мені знову допомогли його клітини. Я думаю, що це вони роблять цю роботу і що це те, завдяки чому я тут вам ще щось навалюю. Ух, дуже чекаю нашу зустріч, сподіваюся, що він погодиться. Ем, було б дуже круто. І Знаю, що деякі глядачі мої кохані також чекають цього моменту, що ми побачимося. Хтось там навіть писав: о, нехай це буде історія кохання! І <laughs> це смішно. Дуже цікаво мені з ним побачитися. Я... Ух, ну хай він вже мені відпише, бо вже не відписує. Я вже давно там, давно, кілька днів тому заявочку підписала, але ще відповіді немає. Сказала, що пришлють мені відповіді на імейл. Не знаю, чи ви знаєте, але в Німеччині імейл – це щось космічне, надзвичайне, і тут е- бояться <laughs> надсилати імейли, тільки листи, пошта. То... Але реєстр сказав, що вони впораються, спробують. Я знаю, що український реєстр, коли шукає донора, коли знають, знаходять його спочатку в базі, і потім бачать, що це може бути меч, то вони і дзвонять, і в Телеграм пишуть, щоб пошвидше його знайти. Тут такого немає, тут пишуть всі такі звичайний лист паперовий. От. Е, то, власне, маленький health update. Попереднє відео було стрьомне. Е, прийшли нові результати, е, вони хороші. Е, тобто, яка стала ситуація. Я вже не знаю, я вже не знаю, чому вірити, чому не вірити. Це постійно, <laughs> вже чесно, мені це набридло теж. Sorry, отак виглядає життя онкопацієнта. Ти чекаєш, тут одне, тут інше. Ем, іноді це речі, які суперечать один одному. Дуже часто це багато невідомого, ніхто точно не може сказати, це все індивідуально і все в цьому роді. От, ну це вже зрозуміло, тому що я вже так давно веду цей канал. Вісім місяців? Сім місяців? Ну, а ви то думали, що я вже буду тютю. То ніхто не знає. Другі аналізи були добрі, тобто було багато бластів незрілих клітин, але ніби це можуть бути хороші клітини, тому що генетичний аналіз, знову мене їздить камера, генетичний аналіз не визначив тієї мутації, яка в мене була. І ми думаємо, що це щось відбувається в кістковому мозку, ми не знаємо що, відновлення, можливо, щось інше, але що це множаться не ракові клітини. Це добре. <laughs> Вип'ємо за це також. Так. Ем, тому поки що життя продовжується. Е, наступне обстеження в мене за тиждень. Ну і так, ніколи не знаєш. То навіть я не написала повністю списочок, що б я хотіла зробити е, перед смертю. Але зроблю і хотіла би з вами це обговорити, бо, можливо, у вас теж є такі списочки, або, можливо, ви такі хочете скласти.
Дуже цікаво, думаю, це також важливо. Дякую вам, що ви зі мною. Трошки це дивний випуск, але хотіла його зробити, бо це важлива дата. Два роки після пересадки – це дійсно багато. Дякую ще раз своєму донору. Дякую вам, що ви тут. До зустрічі!